Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер це заступник начальника регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях, начальник управління забезпечення реалізації повноважень Олег Васильович Сокол. Вітаємо вас. І сьогодні тема нашого брифінгу – інформація щодо об'єктів приватизації державної власності Миколаївської області, що пропонується до продажу на електронних аукціонах, а також про старт, говоритимемо про старт проєкту «Земельний банк». Будь ласка, вам слово, потім перейдемо до запитань.
Доброго дня. Що стосується першого питання. На сьогодні в переліку об'єктів, що підлягає приватизації, перебуває 49 об'єктів малої приватизації в Миколаївській області. З них 8 – це єдині майнові комплекси державних підприємств, 38 – окреме майно, залишився один об'єкт незавершеного будівництва та два об'єкти соціально-культурного призначення. З початку 2024 року управлінням забезпечено приватизацію 9 об'єктів державної власності, чим забезпечено надходження до державного бюджету 25,8 мільйона гривень. В порівнянні, щоб розуміти, наскільки це великі цифри, скажу, що за весь 23 рік було забезпечено приватизацію 8 об'єктів та надійшло 14 і 120 тисяч, 14 мільйонів гривень. Слід зазначити, що вчора відбувся великий аукціон, на якому було реалізовано єдиний майновий комплекс державного підприємства «Миколаївське морське агентство». В ході торгів прийняли участь 6 учасників, ціна зросла в 20 разів і ціна продажу склала 14 мільйонів 280 тисяч гривень. Ці кошти очікуються для надходження в бюджет на протязі місяця, 20 робочих днів. Також продовжується робота щодо виставлення нових об'єктів до продажу на аукціон Миколаївської області. Це такі з найбільших. Заплановано 9 об'єктів, але всі я називати не буду, назову найбільше. Це єдиний майновий комплекс державного підприємства Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства. Це велике підприємство, невелике підприємство, розположено по адресу Фалеївська, 25. Якщо пам'ятаєте, таке історичне здання. Є декілька об'єктів в селищі Єланець, нежитлове приміщення 79 квадратів, в селищі Братське, комплекс будівель насінневої інспекції 250 квадратів, велике складське приміщення в селищі Радісний Сад Миколаївського району 420 квадратів. Також там в селищі Радісний Сад буде запропоновано до продажу об'єкт, який називається банно-пральний комбінат, але взагалі це великий комплекс, в якому розташовано плавательний басейн і всі умови для розвитку цього напрямку діяльності. Детальна інформація щодо всіх об'єктів приватизації розташована на сайті Прозоро Сале, на сайті Миколаївської облдержадміністрації і на сайті Privatization.gov.ua, це то, що сайт Фонду державного майна.
З питань другого. По другому питанню хотілося б зазначити, що питання відкриття прозорого доступу до об'єктів, до земельних ділянок державної власності постав дуже давно. На сьогодні в державі близько 806 тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення. Зазначені земельні ділянки потребують більш ефективного використання. При цьому слід зазначити, що держава, володіючи таким крупним пакетом земельних ділянок, взагалі не отримує коштів від використання цих об'єктів, а місцеві бюджети отримують лише 1% нормативно-грошової оцінки від власників цих об'єктів. Взагалі ці земельні ділянки перебувають на праві постійного користування у державних підприємств, і таким чином держава втрачає ці кошти. Саме старт земельного банку надає можливість отримати державі надходження вперше від оренди земельних ділянок державної власності. З метою врегулювання цих питань було внесено деякі законодательні зміни, а саме було внесено зміни до бюджетного кодексу України. Саме з цим бюджетом було передбачено, що 90% орендної плати, що буде надходити від оренди державних земель, сільськогосподарських земель державної власності, будуть надходити до загального фонду державного бюджету, а 10% орендної плати будуть надходити до місцевого бюджету. Слід зазначити, що за розрахунками попередніми ці 10%, які будуть перераховуватися до місцевого бюджету, будуть більше, ніж кошти, які отримує бюджет на сьогоднішній день від налогу від права на постійне користування, так як сплата за землю зросте в 12 разів. Що таке проект «Земельний банк»? Земельний банк передбачає собою консолідацію земельних ділянок в управлінні одного державного підприємства. Саме перший пул буде формуватися за рахунок земельних ділянок фонду держмайна, это основной будет земельный пул. И фонд держмайна на сегодняшний день в управлении знаходиться 386 тисяч гектар земельних ділянок, але слід зазначити, що 98 тисяч гектар знаходяться на окупованій території. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України 13 червня 2024 року номер 541 прийнято рішення щодо передачі земельних ділянок від підприємств, які перебувають в управлінні Фонду державного майна, до державного підприємства Фонд аграрних інвестицій. До першого пулу включено 104 тисячі гектар земель сільськогосподарського призначення. Из этих 104 тысяч 18,6 тысяч гектар – это земли, которые належать державним підприємствам Миколаївської області. Это такие державні підприємства, как Володимирське, дослідне господарство «Реконструкція», Племрепродуктор Степове, Радгосп Виноградна долина і землі в межах Миколаївської області, державне підприємство Центр сертифікації і експертизи насіння і садівного матеріалу. Як буде працювати земельний банк? Державне підприємство Фонд аграрних інвестицій згодом буде перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю, 100% часток якого буде закріплено за державою. Після цього зазначене підприємство переоформить право користування, постійного користування земельними ділянками на право оренди за ставкою 12%. Після цього зазначене підприємство виступить організацією торгів на право суборенди стосовно цих земельних ділянок. Слід зазначити, що землі будуть виставлятися на аукціон, виходячи із того, що один лот – це одна земельна ділянка з власним кадастровим номером. Тобто, виходячи з того, що только в Миколаївській області передается 141 земельна ділянка, это 141 кадастровый номер, и в Миколаївській області буде запропоновано 141 лот для аукціону. Строк суборенди земельних ділянок буде визначатися терміном на 14 років для однорічних, і там, де буде знаходитися багаторічне насадження, там буде строк оренди встановлюватися 25 років. Так, ну і наприкінці хочу зазначити, що реалізація земельного банку дозволить ефективно використовувати державні землі, підтримати агровиробників, забезпечити прозорість використання сільськогосподарських земель державної власності, викоренити тіньові та корупційні схеми, сприяти збільшенню надходжень до державного та місцевого бюджету від орендної плати за землю. На першому етапі очікується надходження коштів до 1 мільярда гривень. А в разі задіяння всіх державних земель сума надходжень може зрости до 8 мільярдів і більше. Дякую.
Дякую. Колеги, запитання? Так, будь ласка, Кристина.
Олена Козубовська, Ніквесті. Скажіть, на якому етапі наразі знаходиться процес підготовки Миколаївського глиноземного заводу до продажу і чи можна очікувати, що це відбудеться в цьому році?
Ну, на ці питання я вам відповісти не зможу, бо це питання не пов'язане з приватизацією, це реалізація санкційного активу, який за рішенням суду був передан фонду держмайна для подальшої реалізації. На сьогоднішній день фонд приступив к проведенню робіт по прийняттю цього актива на баланс свого підприємства, і далі будуть готуватися питання, пов'язані з реалізацією. Термінів реалізації я вам назвати не можу, бо це не наша компетенція.
Ще одне питання, знову ж таки, стосовно глиноземного заводу.
Не знаю також, чи це ваші компетенції, але все ж, чи невідомо вам, чому фонд держмайна досі не змінив директора підприємства? В реєстрах досі зазначений росіянин Віктор Кожевніков.
Ну, наскільки я знаю, там виконуючий обов'язки Медведь на сьогоднішній день. І попередньо от, був проведений огляд об'єкта, де я також приймав участь, то представляв підприємство саме Медведь. Росіян там не було, мабуть, ще не внесені зміни саме до реєстру, бо там інший директор на сьогодні. З фондом держмайна виїжджала комісія з представниками державного підприємства, на баланс якого переходить це майно, було проведено огляд всіх об'єктів нерухомості та найбільш вагомих об'єктів рухомого майна. Обладнання, транспорт і все інше. Тому готується фонд до прийняття цього активу і будуть далі приймати заходи до його реалізації. І взагалі, якщо ви слідкуєте за новинами фонду, то вже відбулися аукціони по реалізації санкційного майна. Було досить удачний аукціон, і кошти вже надходять до державного бюджету.
Давайте, може, ще по земельному цьому банку більш розлогіше розкажемо про те, що де можуть потенційні орендарі почитати інформацію про ці ділянки. Чи є, коли будуть запропоновані лоти, тоді будуть подробиці, наскільки. Оце подробиці.
Так, да. Всі питання, пов'язані з наданням цих об'єктів в суборенду, будуть проходити через електронні аукціони в мережі Прозоро. Прозоро Сале. Там буде розміщена інформація щодо кожної земельної ділянки, дані кадастрові номери, і була встановлюється орендна плата, суборендна плата, тобто базове підприємство оплачує суборендну плату в розмірі 12%, а все, що буде вище, і ціна, яка буде сформована в процесі аукціону, то вот это буде та ціна, за якою будуть отримати ці об'єкти на суборенду і забезпечують їх ефективне використання.
Чи будуть якісь вимоги до орендарів? Зрозуміло, це має бути там громадянин України, немає прив'язки до області, чи може бути це людина там Західної України?
Ні, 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 таких прив'язок не буде. Обмеження дійсно будуть, щоб це були не підсанкційні особи, щоб вони не знаходились в списках ФАТФ, але ж за місцем знаходження і прив'язкою до адреси орендаря ні, такого не передбачає жодне законодавство таких обмежень. Тобто будь-яка особа, може, яка не підпадає під санкції, може прийняти участь в аукціоні і забезпечити далі роботу на цьому земельній ділянці. Слід зазначити, що земельні ділянки дуже різні. Є земельні ділянки, які там розміром від пів гектара до декілька сотень гектарів. Тому зрозуміло, що десь будуть зацікавлені більш великі підприємства взяти в оренду такі об'єкти, а десь і, можливо, фермерське господарство.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую.